Сідаєте за комп'ютер, і через пару годин починає боліти голова, або щовечора відчуваєте, як щось стискає скроні, немов обруч. Це може бути не втома, а так званий головний біль напруги. Сьогодні з'ясуємо, чому він з'являється, чим відрізняється від мігрені і що з цим усім треба робити. Ви дивитесь програму «Медичний хаб», програму, яка піклується про ваше здоров'я.
Головний біль – це не просто дискомфорт. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дві тисячі двадцять четвертому близько сорока відсотків населення світу, тобто понад три мільярди людей, страждали від різних форм головного болю. Найпоширенішим типом є головний біль напруги. Його хоча б раз у житті відчували до сімдесяти восьми відсотків людей. В Україні ситуація не краща. У дві тисячі двадцять третьому наша країна мала один із найвищих показників захворюваності на головний біль напруги у світі. Понад чотирнадцять тисяч шістсот випадків на сто тисяч населення. Ці цифри не просто статистика. Вони свідчать про те, що головний біль – це глобальна проблема, яка впливає на якість життя мільйонів людей. Ігнорувати її означає нехтувати власним здоров'ям. На наші питання відповідає Алла Михайленко, лікар-невролог вищої категорії з понад двадцятирічним клінічним досвідом. Пані Алла працює у ка ен пе Дніпровський центр первинної медико-санітарної допомоги номер один Дніпровської міської ради. Спеціалізується на діагностиці та лікуванні нейродегенеративних та вертебрологічних захворювань, а також головного болю різного походження. Має ступень магістра психології, що допомагає їй краще розуміти стан пацієнтів і знаходити комплексні рішення. Є членкинею Асоціації неврології та рефлексотерапії України. Пацієнти відзначають її уважність, глибоке занурення у проблему і сучасний підхід до лікування.
Алла Анатоліївна, можете, будь ласка, нам пояснити головний біль напруги? Що це таке, як би ви його пояснили би пацієнтові?
Я б його пояснила пацієнтові як такий, що розповсюджується по всій голові. Характеристики він має обруча, або ми іноді кажемо тугої шапки. Тобто він здавлює по всьому колу голови і має такий ниючий, давлячий характер.
Чи можна його переплутати з мігренью? Чи від-, вони відрізняються між собою?
Ну, насправді дуже рідко ми його переплутаємо з мігренью. Мігрень, насправді, це такий помірний або виражений головний біль, де пацієнту треба просто не ходити, лягти в темній і тихій кімнаті. При головному болю напруження це такий або легкий, або помірний головний біль, при якому пацієнт навіть зберігає працездатність. То з мігренью ми їх зазвичай не плутаємо.
А наскільки поширена ця проблема, про головний біль напруги кажу?
Ну, головний біль напруги взагалі відчуває десь вісімдесят відсотків населення всього земного шару, а мені здається, України вже набагато більше цей відсоток. Але у деяких пацієнтів цей головний біль напруги перетікає в хронічну форму, це два-три відсотка від всіх пацієнтів з головним болем напруги. Це коли голова болить п'ятнадцять днів на місяць.
Найчастіше головний біль напруги з'являється від перенапруження м'язів шиї та голови.
А що ми робимо, коли концентруємося або хвилюємося? Ми стискаємо щелепу, піднімаємо плечі, затримуємо подих, і наш мозок сприймає ці сигнали як тривогу, ну і реагує болем. Тоді давайте наступне питання. Які причини виникнення цієї хвороби?
Основна причина – це напруга перикраніальних м'язів. Що таке перикраніальні м'язи? Це м'язи, які знаходяться на черепі, це жувальні м'язи. В першу чергу це м'язи е, склепіння черепа, і ці м'язи впадають в такий незворотній спазм, і через це вони е, формують цей здавлюючий, ниючий головний біль. Це формується через стреси, через вимушені положення. Тут працівники сидячої праці дуже сильно страждають. Через якісь невирішені внутрішні конфлікти, як би, як кажуть, здавлює голову. Тобто тут дуже багато ще психологічних причин.
Тільки хотіла запитати, невже і психологічні проблеми можуть впливати на те, що болить голова, не тільки те, що сидимо за комп'ютером?
Так, головний біль є одно, головний біль напруження є одною з видів психосоматики. Коли людина весь час про щось думає, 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 порушуються серотонінові механізми і починається оце здавлювання голови, коли людина весь час думає і їй здається, що голова зараз навіть лусне від її думок.
А тепер давайте зруйнуємо декілька міфів, які, можливо, просто зараз псують вам життя. Чи правда, що головний біль напруги буває навіть у дітей?
Так, це правда. Тому що е, діти буває таке, що перегинають з навчанням, можуть по своїй ініціативі занадто багато навчатися і мало відпочивати, або ж з вини батьків. І в них формується цей головний біль напруження.
Чи правда, що головний біль може бути викликаний недосипанням?
Так, звісно, це правда. Це один із причин головного болю напруження і почастішання нападів мігреню.
Чи правда, що головний біль завжди пов'язаний з проблемами у головному мозку?
Звичайно, ні. Той же самий головний біль напруження, мігрень, вони не пов'язані з сам патологією органічної самого головного мозку, вони пов'язані з іншими зовсім механізмами.
Чи правда, що головний біль можна зменшити за допомогою дихальних або розслабляючих технік?
Так, це правда, тому що в головному болю напруження і в мігрені це є тригерними факторами.
Головний біль можна ігнорувати, якщо він не дуже сильний.
Це частково правда, частково брехня, тому що тут треба звертати увагу на тривалість головного болю і на його частоту виникнення за місяць або за неділю.
Чи правда, що головний біль іноді викликає зміна погоди?
Ну, частково правда, хтось вважає, хтось вважає частково ні. Дуже різне, насправді, відношення у науковому світі до метеозалежності, але одна із концепцій це підтверджує.
Ви кажете, що бувають такі випадки, коли там п'ятнадцять днів на місяць людина може відчувати головний біль. А, а на який раз, на який випадок треба зрозуміти, що треба звертатися до лікаря, пройти якісь обстеження?
Ну, насправді, коли голова болить більше чотирьох-п'яти разів на місяць, це вже недобре. Уже в цей момент треба звертатися.
Ну, навіть якщо пацієнт до мене прийде з такими от п'ятнадцятиденними головними болями до мене на прийом, це потрібно тривати не менше трьох місяців. Тобто тоді я вже буду розуміти, що сформувався хронічний механізм в головному мозку, який забезпечує оцей постійний головний біль, тому що там є особливий нейромедіаторний механізм, який забезпечує саме цей головний біль. Тому що пацієнт може переживати просто не кращі часи в якийсь свій момент життя. Да? Зараз багато таких ми маємо пацієнтів. Потім все нам, маб, трошки може налагодитися, і в нього вже не буде п'ятнадцять днів. Тобто ми його в хроніку не запишемо. Тобто це не менше трьох місяців, п'ятнадцять-чотирнадцять днів з головним болем в місяць. Я навіть пацієнтів заставляю вести щоденники. Вони в мене або скачують спеціальні програми, або ведуть в, в зошитах, такі плюсики ставлять, в календариках своїх ставлять. І ми так, яка інтенсивність, тобто є спеціальні програми, зараз це дуже зручно вести таких пацієнтів.
Який день, що боліло, так?
Він прийшов, о, шістнадцять, починаємо лікування.
Якщо не говорити про періодичність, який симптом має показати, що зволікати не треба? Бо мені здається, за цим болем людина може щось і пропустити, вважаючи, що у нього головний біль напруга, а насправді проблема гірша.
Так, є така, і таке поняття, називається червоні прапорці. Ну, по-перше, це все-таки, коли цей головний біль, ну, не проходить. Тобто от розболілось і все, і немає світлих проміжків. Це недобре. Все-таки, якщо він виник при фізичному навантаженні, тобто голова не боліла, не боліла, тут почала боліти. От він там, це дуже часто е, стосується спортсменів. Він потягав щось там в залі, і в нього може виникнути проблема, розрив е, судини, розрив аневризми. Це дуже важливо. І ще, насправді, ну, це не дуже такий сильний червоний прапорець, але якщо дуже характерні ранкові головні болі. Оце щоденно він просинається, а в нього зранку болить голова, зранку болить голова, зранку болить голова.
А про що це може говорити?
Ну, це може бути навіть онкологія, тобто коли є об'єм в головному мозку непотрібний. Але може бути і невинна причина, може бути просто венозний застій. І тут треба віддиференціювати, треба звернутися до лікаря, тому що насправді ранковий головний біль, коли людина лежить, у неї не, не, не гарно працює венозна система, тобто відводить від голови не дуже. Але якщо там є зайвий об'єм в голові, то це взагалі погано працює, і людина встає з отакою головою на ранок. І якщо це повторюється місяць-два, ну це вже не добре.
Іноді ми біжимо за пігулкою ще до того, як пробуємо просто розслабитись. Але чи завжди потрібні ліки? Можливо, впоратися без таблеток?
Маємо ще декілька питань до вас. Алла Анатоліївна, про лікування. Які методи лікування головної болі напруги?
Ну, тут в основному, звичайно, не медикаментозні, тому що причина є е, неправильний спосіб життя. Тобто я такого пацієнта завжди, можна сказати, навіть вмовляю спати вісім-дев'ять годин. Зараз уже нейрофізіологи вимагають, щоб ми спали дев'ять годин для того, щоб нас мозок, наш мозок відпочив. Друге, це три рази на день харчуватись. Обов'язково, щоб не було ніяких просідань з глюкозою. Е, вода, ду, е, зневоднення провокує що напади мігрені, що напади головного болю напруження.
Е, Прогулянки обов'язково, тобто ти повинен вийти і розвантажитися. І якщо я бачу, що у пацієнта є психологічні проблеми, моя друга освіта психолог, що в нього є внутрішній конфлікт, що в нього є якесь незадоволення життям, вигоряння, я йому рекомендую йти до психолога і вирішувати внутрішню проблему. А медикаментозно, дивіться, є поняття епізодичні головні болі напруги, рідкі, є епізодичні головні болі напруги часті, і є оцей хронічний головний біль напруги. Якщо це епізодичний, то це все-таки ми пропонуємо приймати знеболююче. Тобто ібупрофен або парацетамол, ну я більше люблю, звичайно, ібупрофен, в нормальній дозі дорослі, якщо це доросла людина не менше шістсот міліграм, і змінювати образ життя. Якщо це більш часті все-таки головні болі, я подивлюся на цю людину, там вже треба все-таки протитривожне щось призначити. Там явно вже психоемоційний фактор, або треба покращити сон, людина не досипає, вже не може нормально спати. Тобто тут, звичайно, дуже індивідуально насправді. В кожної людини там свого намішано.
А як ви ставитеся до масажів, голковколювання, наприклад?
Дуже добре, дуже добре. Моя ще одна освіта рефлексотерапевта, я сама це роблю. От, тобто перикраніальні м'язи спазмовані. Це, звичайно, найперший метод впливу на ці м'язи. Ми розслабимо м'язи, ми перериваємо оцю, оцей ем, механізм болю, тобто ми вириваємо одну, одну із, ем, як би сказати, звенів цієї цепі, я русизми вживаю, один із ланцюгів цієї, ні-ні-ні, звені, звено, з частин, давайте я скажу.
Ланцюгів? Ні, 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 ні. Какой цвінін? Давай. Угу.
І ми перериваємо, вириваємо одну із частин цього патологічного механізму, і стає набагато краще. Плюс людина розслабилася, походила на масаж, виділила собі час, полюбила себе. Тут ще дуже багато психологічних моментів. І, звичайно, стає краще. сто відсотків.
Іноді для того, щоб з'ясувати причини болю, однієї розмови з лікарем буває недостатньо. І тоді на допомогу фахівцям приходить сучасне обладнання. Що і як обстежують, дізнаємося просто зараз.
Далі на наші питання відповідає Максим Потапов, лікар-невропатолог, має клінічний стаж в інсультному відділенні три роки, є активним членом Всеукраїнської професійної спільноти лікарів, які займаються проблемою інсульту. Утім, учасник та доповідач у школі молодого інсультолога дві тисячі двадцять чотири. Неодноразово брав участь у просвітницькій роботі від громадської організації «No Stroke» в лікарні та навчальних закладах міста Дніпра з приводу профілактики, розпізнавання симптоматики та першої домедичної допомоги при інсультах. Регулярно відвідує фахові майстер-класи, конференції та семінари.
У практиці лікаря-невролога головний біль – це є дуже частим скаргою, тому якщо головний біль такий є нестерпний, якщо він поєднується у нас з запамороченнями, з шумом у вухах, є дуже чудовий у нас метод обстеження, який називається ультразвукове дослідження магістральних артерій голови та шиї, який дозволяє виявити патологію, яка може призводити до головного болю.
Дана процедура називається рентгенографія шийного відділу хребта з функціональними пробами. Вона дозволяє нам виявляти у пацієнтів, які стикаються з головним болем, який охоплює ділянку потилиці, які мають ще запаморочення, також біль в шийному відділі хребта. Дозволяє виявляти дегенеративно-дистрофічні процеси шийного відділу хребта та функціональні блоки. Ми відправляємо на ка те-дослідження тих пацієнтів з головним болем, у яких є червоні прапорці, коли просто неврологічного огляду недостатньо для того, щоб виявити більш серйозну патологію головного мозку, яка саме і викликає цей головний біль. Це можуть бути патології такі, як крововилив, це громоподібний головний біль. Ми виключаємо будь-які крововиливи в головний мозок. Також дуже багато зараз у нас військових з головним болем. Ми проводимо ка те-дослідження, щоб виключити забої головного мозку, також крововиливи в головний мозок. Та окрім цього є гідроцефалії, пухлини, які викликають головний біль. Тому нам в, на допомогу приходить саме ка те-дослідження в такому випадку. Також у нас є змога робити тут ка те-ангіографію. ка те-ангіографія – це процедура, яка вводиться внутрішньовенно контраст і яка допомагає нам більш детально візуалізувати ще судини головного мозку. Також при ряді патологій є нам дуже, дуже цінним методом дослідження. Електроенцефалографія – це неінвазивний метод реєстрації електричних потенціалів головного мозку, і хоча вона не застосовується широко в рутині в діагностиці головного болю, але є певні складні випадки, коли головний біль він асоційований з судомними нападами, з епілептиформними активностями головного мозку, то цей метод дослідження нам стає в нагоді, тому ми його можемо тут використовувати, і дуже добре, що він є в нашій лікарні.
Головний біль – це не покарання за роботу. Це дзвіночок від вашого організму. Не ігноруйте його. Знайдіть час для себе, дихайте, рухайтесь. Ну а якщо болі повторюються, не займайтеся самолікуванням, а обов'язково зверніться до лікаря. З вами була Світлана Астахова та програма «Медичний хаб». До побачення.